Такі самі машинки для перемотки, і в них що завгодно, окрім файного моточка. Тобто там все пригає, все котиться, перетискаються нитки. Бо якщо я отак от відпущу, воно буде як завгодно. Тобто нерівномірний натяг, підстрибнув моток, тут дало трохи більше нитки. І воно може, це сама-сама велика небезпека, що воно може у механізм. Тут шестеренки пластикові, і воно в цей механізм може забитися. Потім тільки розрізати нитку і доставати. Ще більше того, що вона спсується, перепачкається в мастило чи... От. Тобто клубок стрибає, а я просто притримую натяг. Коли завелика хвиля нитки, вона просто не потрапляє одразу до машинки. І це все, просто притримувати. В жодному випадку не натягуйте нитку, бо буде там моточок передавлений, і потім, коли ви будете з неї в'язати, він буде... Деякі нитки будуть потрапляти між волокнами інших ниток і плутатися. Це якщо пишна нитка. А якщо жорстка нитка, то вони утворюються самі собою, вузлики утворюються. Я не знаю, як це працює, але це так відбувається. От, як ви бачите, клубок плигає. Дякую за лайкосики, друзі. Дуже треба. І зараз побачите, яка велика серединка, основа. О, трошечки ниток ще й випало. Заначка. <laughs> Цікаво. Мабуть, це бонус. Зараз продемонструю, яка ж велика основа картонна. Вже можете бачити. А ми сподівалися, що то є все нитки. Тобто, коли ви придбаваєте якісь ниточки, звертайте увагу лише на те, що пишуть на етикетці. Там завжди правда. 50 грамів, 115 метрів. Все зрозуміло. Яким би пишним воно не виглядало, всього лише 50 грамів. Раніше був стандарт моточків, що усі моточки по 100 грамів. І можна було не хвилюватися, що який би він об'ємний не був, ти знаєш, скільки там. Зараз і моточки по 25 грамів намотають на основу, і моточки більші, менші, коротше. Тобто ось такий моток, і в половину менший моток насправді. Ось така в нього основа здоровезна. Можете бачити, що всередині нічого. І ось так. Є такий момент.
Так, чатику. Вітаю, хто долучився. У нас працює бот. Можете від 1 до скільки? До 55 число будь-яке писати, і вам буде відповідь від ботика. Так, ось, з'єднуємо. З'єднуємо ниточки. Ниточки треба з'єднувати таким чином, щоб після того, як ви зв'яжете річ, було зручно її знайти, цей вузлик, розв'язати і сховати у в'язання. Це такий момент. Не треба робити непомітних вузликів. Це ви собі додаєте роботу, шукати той вузлик, або ж у вас буде неякісна робота, і той вузлик рано чи пізно буде або псувати зовнішній вигляд, або буде якось натирати, чи... Ну, це в залежності від тої речі, яку ви будете в'язати. Тобто, бачите, дуже добре, що взяли коробку, інакше пригало б воно і бігало.